Європейський Союз найближчим часом затвердить новий дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії та обговорить залучення заморожених російських активів на підтримку України, заявила президентка Єврокомісії. Урсула фон дер Ляєн виступила з екстреною заявою після нічної атаки Росії на Київ, зазначивши, що це була найстрашніша атака на столицю з липня. Вона висловила обурення тим, що удар зачепив офіси Є С. За її словами, саме тому Союз і далі чинитиме максимальний тиск на Росію завдяки посиленню санкційного режиму. Фон дер Ляєн повідомила, що паралельно з новими санкціями Є С просуває роботу у питанні заморожених російських активів, щоб використати їх для оборони та відновлення України.
Я обурена атакою на Київ, що зачепила і наші офіси.
Outraged by the attack on Kyiv, also hitting our E U offices.
Це була найсмертоносніша атака дронів та ракет на столицю з липня, а також напад на нашу делегацію.
This was the deadliest drone and missile attack on the capital since July.
Я рада, що ніхто з команди не постраждав.
And as you can see behind me, we will come forward soon with our nineteenth package of hard-biting sanctions.
Це ще одне гірке нагадування про те, що відбувається. Нагадування, що Кремль не зупиниться і продовжить тероризувати Україну, вбиваючи невинних людей, чоловіків, жінок і дітей, націлившись навіть на Європейський Союз.
And in parallel, we are advancing the work on the Russian frozen assets to contribute to Ukraine's defense and reconstruction.
Ми швидко підготуємо наш дев'ятнадцятий пакет суворих санкцій і паралельно активізуємо роботу над питанням російських заморожених активів, щоб допомогти Україні в захисті та відбудові.
July. And as you can see behind me, we will come forward soon with our nineteenth package of hard-biting sanctions. And in parallel, we are advancing the
Президент Франції і прем'єр-міністр Британії засудили російський удар по Києву, внаслідок якого загинули щонайменше п'ятнадцятеро людей. Відповідні повідомлення вони розмістили у своїх соцмережах. Макрон заявив, що уявлення Росії про мир – це шістсот двадцять дев'ять безпілотників та ракет за одну ніч. Французький президент згадав про загиблих та свідомі атаки на житлові райони, а також про те, що пошкоджено офіси Є С і Британської ради. Кір Стармер теж засудив атаку, яка пошкодила будівлю Британської ради у Києві, і заявив, що Путін вбиває дітей та цивільних, руйнуючи надії на мир. Обидва лідери висловили підтримку українському народу та закликали припинити кровопролиття. Одна людина загинула і ще восьмеро постраждали на Харківщині. У самому Харкові цієї ночі минулося без обстрілів, проте росіяни не припиняють тероризувати прикордоння області. Проти мирного населення ворог застосував чотири герані, а також молнії та еф пі ві-дрони. Наша кореспондентка Світлана Шекера готова розповісти про все докладніше. Світлано, вітаю тебе. Тож, які наслідки ворожих ударів, про що можемо говорити?
Вітаю, Анастасія. На щастя, ця ніч у Харкові пройшла спокійно, та ворог продовжує завдавати удари по усьому прикордонню, б'є з усього наявного озброєння. І ось зараз у Харкові також оголошено повітряну тривогу, тож я буду коротко. Маємо постраждалих через ворожі атаки на Харківщині. Загинула одна людина, щонайменше восьмеро поранені. Найбільше постраждалих у Куп'янську.
Як стало відомо, сьогодні вранці під час удару по місту загинув тридцятитрирічний чоловік і ще двоє людей, чоловік та жінка, мають гостру реакцію на стрес. Будь ласка, послухайте детальніше про постраждалих у Куп'янську в прямій мові.